Доброго дня! До 30-річчя нашої школи ми б хотіли поспілкуватися з вами як з першим директором нашої школи і почути там відповіді на деякі запитання.
Будь ласка.
Який найтепліший спогад у вас пов'язаний зі школою?
Ну, зі школою в мене пов'язане найтепліше те, що 1 вересня 30 років назад ця школа довгождана була відкрита в сонячний день при присутності великої кількості глядачів, учнів, жителів мікрорайону, вчителів і представників будівельних організацій із Словакії.
А що ви відчули вперше, зайшовши у стіни школи?
О, це було навесні. Я зайшов в прекрасну будівлю, білосніжний корабль на мікрорайоні. Але внутрі було дуже багато ще недоробленого. І це оставалося не так багато часу, і потрібно було зробити все те, що відповідало найвищим вимогам сучасної школи. Кабінетів не було, не було й матеріалів, не було ще техніки. Все це потрібно було придбати, завести, розставити. І було сумління, чи встигнемо, чи не встигнемо. От тому і таке відчуття відповідальності перед батьками, перед учнями та й перед учителями, щоб це було підготовлено так, як потрібно.
А що було найважче у роботі, коли ви директор?
Це теж тяжкі спомини, тому що це був період в державі дуже складний, відповідальний. Ми переходили на рейки ринкової економіки. Зникло багато державницьких управлінських рішень. І в цей час дуже було скрутно із фінансами в районі.
Вчителі залишалися без зарплати, тобто їм виплачували зарплату, але не своєчасно. І дирекції школи потрібно було і заспокоїти, і підбадьорити вчителів, що це тимчасово. І ми старалися все зробити для того, щоб вчителі були забезпечені. Але дивитись у очі вчителям, тоді, коли вони переживали за свої сім'ї, за своїх дітей, які не завжди могли купити те, що потрібно, тому що не було грошей, а відповідальність не знімалася, оце було найтяжче.
А як школа змінювалася на ваших очах? І якщо б ви мали можливість щось змінити зараз, що б це було?
Ні, нічого б змінити я не хотів би. Чому? Тому що я перед тим, як мені запропонували стати директором школи, я в думках зробив для себе макет тієї школи, який повинен бути. У містах, в обласних центрах вже відкривалися школи нового типу, гімназії, ліцеї. У нас такої практики ще не було. І тому я поставив таку ціль, щоб створити заклад, навчальний заклад нового типу. А для цього потрібно було і відповідні вчительські кадри. От тому ми, коли відкрили школу, було поставлено завдання перед вчителями, зібрали батьківський комітет, батьківську громадськість, розповіли, що потрібно. За підтримки вчителів ми почали робити нові програми. Нам вдалося на перших порах зробити класи з поглибленим вивченням окремих предметів. Це спонукало учнів і вчителів більш вимогливо ставитися до навчання. Ну і це прекрасно дали результати. Через рік-два у нас з'явилися переможці районних олімпіад, потім обласних олімпіад. Ну, а надалі і була створена сьогоднішня школа, в якій ви працюєте, з чим я вас і поздравляю.
А чи є у вас якісь звички і забобони, які прийшли у ваше життя суто через роботу директором?
О, ні. Я не забобонний по природі, я то знаю, по життю. Але звичка бути відповідальним. Тому що посада директора школи вимагає відповідальності і вимогливості як до вчительського колективу, так і до учнівського колективу. І тому це, як кажуть, в роботі мені допомагало.
А як ви думаєте, яким ви запам'яталися школі? Строгим директором, якого всі боялися, чи добрим і лояльним?
Ну, я думаю, що це можна спитати вчителів старшого покоління, які працювали зі мною.
А який свій внесок у школу ви вважаєте найголовнішим?
Найголовніше те, що зараз в Долинській існує гімназія. Те, що ми задумували, про що ми говорили, про що ми намагалися найбільше підняти, як кажуть, і у дитячому колективі, учнівському колективі, серед батьків і серед, як кажуть, керівництва району.
Ми б хотіли вам подякувати за те, що ви згодилися, ну, дати нам інтерв'ю, і побажати вам всього найкращого.
Дякую вам і бажаю також найкращих успіхів в роботі і навчанні, щоб наші результати покращувалися, щоб школа гриміла на всю Україну.
Дякую.